Всім привіт, коротше. Сьогодні буду показувати вам свій день на українській мові. Українською мовою, вибачаюсь. Мені буде трохи складно, але я спробую. Бо я не дуже практикую українську мову в своєму житті. Спочатку я хотіла вам показати свої покупки. Точніше, це мій подарунок. Мені людина не змогла подарувати на Новий рік це особисто. Тому вона скинула мені грошей і сказала, щоб я купила собі подарунок. І я купила два отаких кільця, але я ношу їх отак разом. Мені здається, дуже гарно. Воно блистить. І отаке кільце. Тепер я така гарнюнька. Може, трохи наляписто, але мені подобається. Така. Я вже зібралася, я йду до школи. Мама мені сказала, що я піду тільки у понеділок в школу, а вівторок і середу я вже не буду ходити. Тому що, може, ще щось нам скажуть робити. Хоча я дуже сумніваюся. На сьогодні уроки, дві інформатики, історія України, українська література, біологія і фізкультура. Все, більше нічого нема. А на фізкультурі я не буду, бо в мене звільнення. Тому сьогодні просто день. Сьогодні пустий день. Понеділок — це пустий день. Ну, ладно. Окей. Окей. Зате далі я ходити вже більше не буду. Я не знаю, може, сьогодні багато людей не прийде. Хоча я сумніваюсь, бо я питала у дівчат, вони казали, що вони прийдуть в понеділок, напевно, а далі вже не будуть ходити. Але плани міняються. Може, їх і сьогодні не буде. Подивимось. Я пішла з залу, зробила собі канікули. Я не знаю, як мені повернутись назад. Бо ті гроші, які я витрачала на зал, я зараз витрачаю на себе, і мені це подобається. І мені вже не хочеться йти в зал, тому що на це йде дуже багато грошей.
Ну, I don't know, що робити. Коротше, я прийшла додому, похавала борщика, лягла на секундочку, на секундочку. І проспала весь день. Понимаете? Бо мені не можна так лягати спать на секундочку. Все, мене рубить. Я сплю. Кіри нема, ви Кіри більше не побачите. Зараз 7:11. Я проснулась 30 хвилин тому. Я проснулась, в мене тут ресницы вообще склеєні. Якась я побита сьогодні, чесно. Так башка тепер болить. Тепер спать ночь не буду. Ладно, буду, мені вообще по барабану. Я просплю цілий день, я ночь все равно буду спать. Короче, ну, движ не малина вообще. Короче, це вже наступний день, бо я ж кажу, я тоді весь день свій проспала. <laughs> Я не знаю, як так можна. Сьогодні я спала, напевно, до 12. В школу я не пішла, сьогодні вівторок. Але ніхто не пішов. Казали, що буде дистанційка, але уроків не було. Ну і добре, да? Не добре, що не було через повітряну тривогу, яка була сьогодні цілий день. От цілий день була повітряна тривога. Якщо не було повітряної тривоги, то приходили повідомлення підвищена небезпека. Типу у Києві. Коротше, щось вообще странне. Я буду розмовляти з суржиком, бо суржик це не мова. Я не знаю, це просто це щось найкраще, що може бути. От просто найкраще. Мені дуже подобається, коли так розмовляють. Я не вмію розмовляти суржиком так, як. <coughs> Правда. Я не вмію розмовляти суржиком так, як розмовляють інші. Що за пятна якісь странні, ви бачите? А, це в мене ліхтарик, <laughs> коротше, грязний. Сьогодні як я провела день, я розказую далі. До мене прийшла Віка потім десь у годину дня. В 2 ми почали десь робити мені вії. Коротше, почали робити вії і проробили 5 годин. Ми десь у 7 годині тільки звільнилися. Це скільки? 3, 4, 5, 6, 7, 5 годин. 5 годин робили вії. Я ж їй подарувала набор.
Щоб вона робила вії. Вона докупила собі те, що їй треба, бо я, ну, не дуже розбираюсь, що там їй треба, що не треба, і вона докупила собі все, що я їй не подарувала, бо там ще треба було щось. Я думаю, ви вже бачите, як вона мені зробила, но в минулий раз, я вибачаюсь, вона мені склеїла <laughs> це око, я не могла його відчинити. Ні, відчиняю двері. Відкрити. Окей. Вона мені склеїла ці вії з цими. Як вам так показати? О, трошечки такі лисенькі. Я, кстати, не знаю, треба почитати, чому вони такі. Тут пучкові, а тут вже по одній віки. І отакий інший глаз. Но цей мені більш подобається. Він такий прям гарний, без склейок, бачите? А цей зі склейками. Ну, добре. Я таки пішла гулять. Ми потім пішли гулять з дівчинкою і в 10 годин розійшлись. І зараз я буду йти в душ. <laughs> Зараз я буду йти в ванну, а потім спать. Ну добре, що скажете? Блін, який прищ в мене виліз. Я не знаю, що робити. У мене стільки підкожних прищів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Потім тут шість, тут сім, тут вісім. Ну, то капець, якщо чесно. Мені кажеться, це вообще не норм. Ще я не знаю, які зробити нігті. Бо в мене зараз ось ці. Я хочу теж нарощені. Все. Я вже звикла до нарощені. Окей, до довгих нігтів. Що тепер мені подобається. Я купила стрази для нігтів в Наомі. Такі маленькі-маленькі, але я не знаю, що з ними зробити. Де я не придумала собі дизайн, тому я зараз буду шукати собі дизайн, щоб сісти вже, не знаю, напевно, після Нового року, чи може перед, я просто не знаю, ну в мене ще нормальні нігті. Ну, через неділю, прямо перед Новим роком, напевно, мені треба буде їх перероблювати. Тому що потім вже, потім школа, Окей, ви зрозуміли, англійська мова. Я не зможу. У мене не буде часу, як завжди. Як завжди. Боже, мені українську здавати, я не знаю, що я буду робити. No, я правила знаю. Я правила знаю, я не знаю наголос. От наголос слів — це вообще капець. От люди, яка в мене гарна хвиля. Господи. Люди, розкажіть мені, будь ласка, хто здавав НМТ або ЗНО? Ну, ЗНО, ні, НМТ. О, вообще все норм? Ну, все норм. Ви нормально здали? Бо я не знаю, як це буду здавати. Мені кажеться, це просто жах, це якесь знущання над бідними дітьми. Дітьми. Це просто знущання. Ще в мене насморк почався, бо я чхнула. Тільки вчора голову помила, що вона вже якась грязна. І вообще капець. Надо тіктоки познімати, поки в мене рісниці нормальні. Я вообще Вікі сказала, що щоб вона мені зробила. Приклеїлась чуть-чуть. Щоб вона мені зробила два ока, щоб я з ними день-два проходила. Походила. Да. І вона подивилась, нормально вона їх клеїть чи ні. Типу, вони повідпадають всі, чи нормальна носка буде. Бо це, я вважаю, дуже важливо. Але те, що ми робили 5 годин, ну не знаю, мені вообще ок було, мені вообще норм. Я просто лежала з закритими очима, мені нормально було. Мені зробили одне око праве. Потім я встала, поїла сухарики з Авророю, ці з грибочками, які вони сладенькі, просто обожаю. А трошки подивилася серіалу. Знову почали мені робити, вже ліве око зробили. Але після кожного ока я вставала і казала: "Так, тут проплешина, тут мені треба доробити, так, тут проплешина, тут треба доробити. Бачиш, вони різні, зроби, щоб були однакові". І я постійно, коли лежала, я казала: "Провіряй, щоб ти не склеїла мені око, як минулий раз". Бо <laughs> ну, це було смішно, але це боляче, коли, типу, вії склеєні, і ти не можеш відкрити око, а якщо можеш, то тільки отак, і вириваєш ці вії у себе з ока, ну, не дуже. Не дуже. Коротше, я вас всіх люблю, всіх цілую. Ви мені, будь ласка, скажіть, як вам мої відео на українській мові, українською мовою.
Українською мовою. Українською мовою. Якщо все ок, то я буду знімати далі. Я знаю, що деякі будуть скаржитись, казати, що ти завжди знімала на російській мові, російською мовою. Чому ти перейшла на українську, ми не розуміємо. Якщо важко, то можна включати субтитри. Та, в принципі, українська мова не така важка. Ну, вона дуже схожа на російську і навіть на польську схожа, і на білоруську, мені здається, теж трішки схожа. Ну, коротше, я думаю, якщо сильно захотіти, можна зрозуміти, що я маю на увазі. Я ще й суржиком буду казати, я ще суржиком буду розмовляти. Тому, я думаю, мене зрозуміють усі. Просто всі мене зрозуміють. Йо-майо, оці шарики мене вже бісять, достали. Я постійно їх хочу зняти. Оці, зараз я вам покажу. Ці. Отут вообще капець. Я постійно за них хватаюсь, а не за ручки. Та я не можу повісити. Все, мінус шарик. Пока. Він мене достав просто. Я думаю, ви мене зрозуміли, тому не кажіть, що вам не зрозуміло. Якщо сильно захотіти, можна і на луну полетіти. Тому це не приймається. Просто, ну, ось подобається, коли я розмовляю українською мовою, чи не подобається. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па-па-па.